Слава Україні, дорогі друзі! На зв'язку Богдана Вікторівна, і сьогодні ми будемо з вами вчити тему, за яку дають щороку на НМТ 4 бали. Тому слухайте уважно, а саме класифікація частин мови. Ми не будемо поглиблюватись в кожну частину мови, тому що для того, щоб виконати ці завдання, вам не потрібно знати всіх деталей. Тому нумо почнімо. Перше, що ви повинні знати, що у нас є дві групи частин мови, а саме самостійні, так, і службові. Ну і також у нас є окрема, особлива така частинка мови – це вигук. Вона не входить до жодної групи. Сьогодні ми розберемося з вами саме з самостійними частинами мови. Їх найбільше, їх 6, а службових 3. І до самостійних частин мов у нас якраз таки входить іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово і прислівник. А ось прийменник, сполучник і частка – це у нас будуть службові частини мови. Тому сьогодні ми зосереджуємося на перших, на самостійних, а на службових зупинимось наступного уроку. Погнали! Почнімо з іменника. Іменник – це самостійна, як ми вже визначили, частина мови, яка називає предмет, особу або явище і відповідає на питання «хто що». Наразі найголовніше ваше завдання на сьогоднішньому уроці – це запам'ятовувати запитання кожної частини мови. Отже, іменник – це запитання «хто що», і іменник у нас вказує і називає предмети, явище або особи. Ми знаємо про іменник, що він має рід, там чоловічий, жіночий, середній, змінюється за відмінками і числами, тобто має однину і множину. У реченні виступає будь-яким членом реченням, але найчастіше це саме підметом і додатком, але це ми будемо з вами вивчати на річному курсі на синтаксисі. Наприклад, що стіл, якщо ми ставимо питання «що», отже, це у нас іменник. Хто інженер, ставимо питання «хто», отже, це у нас іменник. Що вітер, отже, це у нас що іменник, тому що відповідає на питання іменника. Прикметник – це теж самостійна частина мови, яка виражає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які, або чий, чия, чиє, чиї, тому що є ще присвійні прикметники, про це ми теж будемо глибше говорити саме на річному курсі. Прикметники теж у нас змінюються за родами, числами і відмінками, і початкова форма прикметника – це зазвичай чоловічий рід у називному відмінку. Але наразі вам це не потрібно знати, вам потрібно запам'ятати, що прикметник відповідає на питання який, яка, яке, чий, чия, чиє. У речення найчастіше виступає означенням, зрідка присудок, але знову ж таки це ми вже будемо вивчати на річному курсі. Отже, веселий. Яке питання ставимо? Який веселий, який зелений, який залізний. Тобто ставимо питання прикметника, тому ось ці словечка, це у нас будуть прикметники. Числівник – це ще одна самостійна частина мови.
Яка вказує на кількість предметів. І тут дуже важливо не сплутати числівник з іншими частинами мови, які містять у собі числове значення, так? Тому вам варто пам'ятати, що у числівника лише два запитання: котрий та скільки. Лише так, котрий та скільки. Тобто, якщо ми скажемо двійка чи десяток, вони відповідають на питання що, тому це будуть іменники. Це просто іменники з числовим значенням. Числівники відповідають лише на питання котрий та скільки. Тому, коли ви бачите слово з числовим значенням, не спішіть позначати це як числівник. Числівники у нас змінюються за відмінками. Речення найчастіше бувають підметами, присудками або додатками. Наприклад, 103. Ми ставимо питання скільки? 103, обидва, скільки, обидва, 33, так, котрий, 33. Тому, коли ви ставите питання котрий або скільки, це у нас буде числівник. Покотилися далі. Наступні самостійні частини мови – це займенник. На мій погляд, це найлегша частина мови, тому що займенник у нас вказує на предмет, або на ознаку, або на кількість, тобто вловлюємо суть так з іменником, прикметником, числівником, але не називає їх. Тобто, якщо іменник, прикметник, числівник чітко все називає, то займенник не називає їх, просто на них вказує. Наприклад, той замість зошит, так, або та замість дівчини, так. Тому ми говоримо я, а не Богдана, так, або ти, якщо вас там звати Валерія, до прикладу, неважливо, ви зрозуміли. Тобто відповідає на питання тієї частини мови, яку заміняє, вказуючи, але не називаючи її. Теж змінюється за відмінками, і займенники у нас найчастіше співвідносяться з прикметниками і мають ознаку роду і числа. Є тими ж членами реченнями, що іменники, прикметники, числівники, які і заміняє цей займенник. Думаю, тут було логічно, якщо їх співставити. Ну, я твій такий, так, я, тобто я, Богдана, вказуємо, але не називаємо, так, я вказую, але не називаю, що я Богдана. Твій вказуємо на тебе, але не називаємо твоє ім'я. Це і є займенник. Вказує, але не називає. Дієслово. От дієслово тут вже складніше, тому що дієслово у нас має 5 форм. Але зараз розберемося з основним, а потім перейдемо до 5 форм. Отже, дієслово – це самостійна частина мови, що вказує на дію предмета або його стан і відповідає на питання зазвичай, що робити, що зробити. Мають вид, спосіб, час, змінюються за числами, особами, про це ми все говоримо на річному курсі, зараз вам це не потрібно. Найчастіше в реченні дієслово виступає присудком, до цього ви вже звикли. Інфінітив може бути будь-яким членом речення, про це ми теж будемо говорити, що таке інфінітив, зараз теж поговоримо. Тому, перед тим, як ми перейдемо до прикладів, розберемося з формами дієслова. У нас їх є 5. Неозначена форма дієслова – це початкова форма дієслова, це інфінітив, іншими словами. Початкова форма дієслова – інфінітив.
Вказує на дію, стан або процес поза часом, числом або особою. І відповідає на питання, що робити, що зробити. І зверніть увагу, ти, ти відповідають ці питання, тобто вони завершуються на ти. Тому наші інфінітиви теж будуть завершуватись на ти. Писати, бачимо ти, отже інфінітив, намалювати, бачимо ти, отже це інфінітив. І запам'ятайте, що неозначені форми дієслова, безособові форми дієслова і дієприслівники, вони не відмінюються, тобто вони не змінюються. За відмінками ви їх ніяк не відміняєте. Це теж важливо, але вже важливо для річного курсу. У нас є особові дієслова. Особові дієслова у нас є перша, друга, третя особа, однини і множини, там я, ти, ви, ми, він, вона, воно, вони. Це коли ви до дієслова якраз таки можете підставити цю особу. Це буде особове дієслово. Наприклад, я пишу, вони малювали і подібне. Ви можете підставити умовну особу, тому це буде особове дієслово. Дієприкметник, ось це особлива і підступна така форма дієслова, тому що це ніби форма дієслова, але єдина з форм дієслова, яка відповідає на питання не дієслова, скільки тавтології вийшло в одному реченні, а саме на питання прикметника. Тобто у нас іде ознака за дією. Яке, яка, яке, а які, тобто питання прикметника, але щоб це був дієприкметник, потрібно, щоб була якась дія поза тим. Писаний, тобто, щоб він був писаним, потрібно написати малюючий, щоб він був малюючим, потрібно малювати. І на це потрібно звернути особливу увагу. Котимось до наступної форми дієслова, а саме безособової форми, вона зазвичай у нас завершується на суфікси «но-то». І дія тут сприймається як результат. Питання ставимо, що зроблено. Ну і особу в цьому випадку ми не можемо визначити. Писано, намальовано, бачимо «но». Отже, це у нас що буде? Безособова форма дієслова. І дієприслівник – це у нас додаткова дія, про додаткову дію теж будемо говорити на річному курсі. І дієприслівник, дієприслівниковий зворот – це у нас дорівнює обставині. Ставимо ми питання, що роблячи, що зробивши. І дієприслівник ми помічаємо за суфіксами у, чи, ю, чи, а, чи, я, чи, вши, ши. Тобто бачимо ці суфікси, отже, це у нас буде дієприслівники. З формами дієслова розібралися. Тепер котимося до останньої самостійної частини мови, а саме прислівник. На мій погляд, найскладніше. Ні, іменник найскладніше, потім прислівник. Тому що тут у нас саме складний правопис прислівника. Отже, прислівник – це самостійна, незмінювана, це дуже важливо, ми тільки що розібралися, що у нас інфінітив, безособовий дієприслівник теж не змінюється, тобто не відмінюється частина мови, яка виражає ознаку дію, стану, ознаку іншої ознаки і відповідає на багато питань, а саме як, коли, де, куди, звідки. Важливо, ми пам'ятаємо, найважливіше сьогодні це запам'ятовувати питання.
У реченні найчастіше виступає обставиною, але може також бути присудком або означенням. Тихо, як, тихо, так, здалеку, де, здалеку, наперекір, як, наперекір, ставимо питання прислівника, отже, це у нас буде прислівник. Нумо закріпимо на типовому тесті НМТ, який є щороку на 4 бали. У вас є речення, і у цьому реченні підкреслені слова, і вам потрібно визначити, що це за частина мови. Знову осінь, знов у дальній вирій, птаство з України відліта, у високім піднебеснім вирій, під небесну путь свою верста. Знов. Яке ми питання поставимо до слова знов? Як? Яка частина мови відповідає на питання як? Прислівник. Шукаємо, є у нас прислівник? Є. Отже, у нас знов це буде прислівник. Птаство з України. Дивіться, іменники у нас, як ми сказали, відмінюються. Ще раз повернемося сюди. Ось у нас іменники і змінюються за відмінками. Тобто ось тут, якщо ми поставимо назвний відмінок, буде Україна. Тобто України – це у нас іменник. Тому 2 – це іменник. Під небеснім вирі. Ми ставимо питання яке? Вирі яким? Під небеснім. Яким? Так? Тому це у нас буде питання прикметника, і під небеснім це у нас буде прикметник. Свою верства, свою, тобто на щось вказуємо, але точно не називаємо. Тому свою це у нас буде що? Займенник, на щось вказує, але не називає. І якщо ви це запам'ятаєте, як ви бачите, ці завдання зовсім не складні, якщо знати всі питання. А якщо ви хочете глибше вивчити цю тему і весело та цікаво готуватись до НМТ, запрошую на свій річний курс. Так як ви учасники безплатного курсу, для вас буде знижена ціна, це ось ця, а для інших буде трішечки завищена. Так? У нас є курс з української мови, української мови та літератури, а також просто з української літератури. Заняття у нас проходять двічі на тиждень в онлайн-форматі, вебінарному форматі, плюс будуть зберігатися записи у вашому особистому кабінеті на сайті. З української літератури ви будете отримувати два заняття на тиждень в записі, тобто не онлайн форматі, просто в записі. Кожен мій учень отримує з української мови конспект та робочий зошит, який ми будемо заповнювати під час заняття. Також на вашому особистому кабінеті будуть різні домашні завдання та ігри до кожної теми. Щомісяця у нас будуть індивідуальні консультації, там, де ми будемо шукати ваші слабкі місця і дивитися, як ви гарно засвоїли матеріал. У нас будуть пробні НМТ та зрізи знань. У нас буде чат підтримки і чат з учасниками, там, де ми будемо грати різні ігри. Ви вже змогли спробувати цей метод на собі. І якщо ви хочете доєднатися за зниженою ціною як учасник безплатного курсу, вам достатньо написати мені в директ в інстаграмі, я з вами. І я вас проконсультую. Чекаю саме на тебе. А на сьогодні все. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей!